Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи була зроблена помилка тими, хто дивиться відео, близькі люди, чи була зроблена помилка? Скажіть вищі сили, допоможіть, чи помилилися? Таке питання, якщо щось ви приймали рішення, щось робили, чи це була помилка, чи ви помилились? Всі ваші рішення були прийняті вірні. Це не помилка. Якщо ви рухалися, робили змін, зміни, ви йшли за е, планом от вищих сил і робили це вірно. І досягали перемогу, свою перемогу, тому що є агресія, є люди, які от е, хотіли, щоб ви грали за їхніми е, правилами, так, от. Тому, може, у вас виникає таке відчуття, що, може, я роблю щось не так. Ну, ви зробили все вірно, все правильно. Це не помилки.
Ви діяли із склавшихся таких обставин, вибирали вірний шлях. І шлях ваш вірний, карта миру, вас вели, вищі сили допомагали вийти, бо на вас йде агресія, нападають. <clears throat> Тут просто в центрі вийшли карти, коли а, агресивна, ну тут вийшла жінка, людина, замовляє у майстра. Тут навіть наперед якісь можуть робитися негативні програми. От, сплачують фінанси, гроші платять, щоб на вас вплинути. Але ваша голова, інтуїція, ваш розум дуже вибирає вірні кроки, так що ви не помиляєтесь, ви робите кроки вірні, ви дуже ясно розумієте ситуацію, що робити, куди рухатись. Так що ви перемогли якусь обставину, дуже важку для вас. І зробили вірний крок. І у вас відкриється шлях на кохання. Ви зустрінете людину, буде тут хороші карти дуже виходять. І ще відкривається дорога, що у вас має бути е, власна справа, робота, гроші на гроші. Ну і тут показано ще може бути на здоров'я, на фізичну, от все, що стосується тіла, краса, здоров'я, гарне самопочуття. Так що все ви робите вірно. Ще вам допомагають вищі сили, намагаються якби оберігти. Головне, це ваша зброя, це ваш розум ще. Ви прислухайтеся, що вам говорить от ваш голос внутрішній, ваша свідомість. Тут дуже хорошо ви співпрацюєте. Ну, можуть, янголи якимсь чином вказують. Так, роби так, все буде добре. Це хорошо. Це я заперечу, убираю весь негатив.
Знімаю весь негатив, прошу вищі сили, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від невірних вчинків, від всіх, хто магію негативно робить, від усього зла. Захистіть, одведіть, одверніть ворогів по інших шляхах, хай ходять. А тим, хто дивиться відео, близьким людям всі дороги легкі і двері всі відкриті, і всі ваші вчинки вірні і правильні. Буде так і так. Більше по хибних шляхах не зможете піти, тільки по вірних дорогах ходите, вірні рішення приймайте, буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. <clears throat> Скажіть, вищі сили, допоможіть. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи вірне рішення <clears throat> було прийнято. Угу. Тут магія присутня, дуже сильно втручаються, якимсь чином втручаються в вашу сім'ю, можуть впливати на дітей. Щось стосується дітей. Так. Сильно дуже хтось втручається, що стосується спадщини. Може, ваші діти мають отримати спадщину. Якісь йдуть маніпуляції. Робить жінка похилого віку. Дуже сильно не, ем, не, не знаходить вона місця, хоче, щось відбувається із грошима, із спадщиною, щоб у вас був повний крах, щоб вам нічого не дісталось. Те, що от, ну це вже давно, це дуже давно. Щоб ви не отримали спадщину. І ваші діти, щось мені йде от саме на дітей вплив. А що стосується вірного рішення, Тут може бути маніпуляція в тому плані, що оця жінка, вона, ну, щось іде жінка похилого віку, вона намагається влізти за рахунок магії, за рахунок от, налагодити спілкування. Отак. То вірне рішення не спілкуватися, не налагоджувати спілкування, тому що там все дуже хитра, дуже підступна людина, хочеться їй позбавити вас, дітей, майна якоїсь, може, є нерухомість, от, щоб вам не давали фінанси, не надходила допомога, не було у вас житла. От такого плану. Це маніпуляція, магія. Речу весь негатив убираю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть. Так це вже якби на майбутнє, щоб ви розуміли, зараз, можливо, ця жінка спілкується із дітьми, налагоджує зв'язок із дітьми, вам варто е, якимсь чином від неї одвести її від, від дітей, від себе. Це небезпека показана. Так, ось, бачите, виходять карти, коли людина може посміхатися, бути дуже-дуже привітною, маніпулювати, щось вона робить із дітьми, намагається от через дітей. Але майте на увазі, що ця війна вже давно, вже багато разів ви страждали від цієї людини. От, е, зв'язок має дуже сильний, то вірне рішення не відновлювати спілкування. Можливо, ви колись вже відбилися, відбилися і не картайте себе, рішення були всі правильні, ні в якому разі не впускайте в свій простір цю людину. Ви маєте бути дуже стійкі, бо буде дуже погано, вона нищить, вбиває. Вбиває. Це через лестощі, через якісь... Ви тільки-тільки відкрили всі шляхи собі, відновилися після такого. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться.
Близьким людям прийняти вірні рішення, правильні рішення, не робити помилок. Одвертаю всіх, хто маніпулює, хто впливає, мороки ставить, хто впливає на дітей, більше цього зробити не зможе. Одвертаю на віки вічні. Всі плани підступні, руйную ворожі плани, більше не зможу цього зробити. Одвертаю на віки вічні. Буде так і так. Міцний і вдень, і вночі, над вами, над дітьми, над сім'єю, над чоловіком. Від втручань негативних буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається щаслива доля. І всі рішення, що б ви не прийняли, були вірні і правильні. І приймаються тільки вірні рішення. Буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні, отвожу, отвертаю, більше не може чіпати. Отвожу. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. От, от така маніпуляція, дуже хитра людина присутня. Так що майте це на увазі, тримайте, тримайте на відстані цю людину, бо ви вже дуже багато постраждали. Так, і наступне питання. Чи повернеться кохана людина? Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи повернеться кохана людина?
Треба чистити. Ой, тому що влізли, втрутилися. Раніше також був вплив, але Верховний суд, ви або робили якісь чистки, щось хороше таке зробили, що вдалося зберегти кохання. У вас дійсно людина має бути з вами по долі. І у вас сім'я, родина, сім'я. Тут втрутилися, зробили порчу на самотність, щоб ви чекали. А ви чекаєте на повернення. А тут магія дуже сильна. Прив'язка. Повернеться. Ой, повернеться. Тільки єдине, що мені треба познімати, почистити. Порчу на самотність. Не впадайте в відчай. Не впадайте в відчай, не сумуйте, все буде добре, повернеться кохана людина до вас. Зараз я хочу зняти оцю порчу на самотність. Заперечую повністю, убираю, отсікаю всі прив'язки, негативні програми. Із коханої людини, із тих, хто дивиться відео. Знімаю всі порчі, негативні програми. Порчу на самотність убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на кохання, на зустріч, приходить, повертається кохана людина. Всі, хто на кохану людину позарився, хай самі без нічого остануться. Отсікаю негатив, заперечую весь негатив, убираю. Більше не може втручатися в ваше життя чужа людина, чужа жінка, чоловік. Більше не можуть забирати кохану людину, отсікаються всі прив'язки, мороки, привороти знімаються, праються студи, отвороти, розсорки, негативні програми знімаються, відкривається шлях на кохання, відновлюється почуття, повертаю додому, повертаю, знімаю всі прив'язки негативні на алкоголі, на яких би рідинах не напаювали, більше не працює. Із тіла вивожу, анулірую повністю всі негативні програми, що в тілі із рідинами, з алкоголем занесені, більше не працюють, буде так. Відкриваю шлях на повернення коханої людини, буде так і так буде. Повертається кохана людина, буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги, прошу. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях, дорогу для коханої людини на повернення. Більше нема жодної перешкоди зняти всі окови, ошейники, цепки. Порчі, прокляття, привороти знімаються, відкривається шлях на повернення коханій людині. До тих, хто чекає, буде так і так буде. Повертається. Відкриваю всі шляхи, буде так. Більше нема жодної перешкоди зняти всі студи. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Скільки часу може пройти на повернення, коли саме повернеться кохана людина? Це може бути вісімнадцяте число. Це дуже маленький час, це невеликий час, це швидко, маленький час. Ну, десять днів може бути на повернення. Через десять днів. Ви знаєте, тут треба ще вам почистити, зняти. Можливо, там була така ситуація, що дуже агресію робили, розсорку таку робили, що поведінка була змінена, і людина вам завдала такі слова, нехороші вчинки, і це вам в голові, як обра... ви образились дуже сильно. Оце треба зняти, це спеціально зроблено, щоб неможливо було відновити відносини. Це навмисно зроблено по луні. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи дороги на повернення людини. <clears throat> Виймаю всю біль і страждання і сльози. Висушую всі емоції, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, хай в них це все станеться. Буде так, так буде.
Відкриваю всі дороги, шляхи на повернення. Все сказане здійснено і так буде. Так що так, має повернутися. Все, вся поведінка була навмисно, вам, ну, навмисно зіпсували відносини. От я б сказала так. Тут магія присутня, вплив присутній був. Зараз має відновитися, і у вас дуже хороші янголи-охоронці хочуть, щоб ви були разом. Так що так. Ось така ситуація. Зараз вам стане легше. От. Така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу, за те, за донати, за те, що відновлюєте мене енергетично. Мені дуже це потрібно. Ще я прошу вас, будь ласка, якщо у вас є важкі питання, записуйтесь на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж хорошо допомагає. От, майте це на увазі. Бажаю бути щасливими, впевненими в собі, свідомими, не, щоб ніхто не міг на вас впливати, ніякі маніпулятори, негатив ніякий не міг на вас впливати, щоб відбивався, як від дзеркала від вас весь негатив. І щоб з вами поруч завжди була кохана людина, і ви були щасливі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!